Всім доброго раночку, ми з України, всім гарної неділі. Хай Господь вам допомагає. Ви подивіться, у нас похолодало, але маємо надію, що не буде такого холоду, як нам обіцяв гідрометцентр, що буде все більш-менш нормально, щоб наші вишеньки, наші фруктові дерева обов'язково змогли пережити цю негоду. Ну що, що, молодіж? Мої хороші. Снідаєте? Ви снідаєте? Отакі вони у нас. Отакі вони у нас. Хороші такі. Маленькі. Годовані. Нагодовані. Знаєте, знаєте, мене знаєте. Ай, красуні. Ай, не бояться, не бояться. Форзиція, абрикоси. Ну, весна починає стартувати. Хтось, бачите, от, от, от люди які. Ну от для чого ти от обломало і викинуло? Ну от як можна з такими людьми? Просто нема слів. <clears throat> Отак. Жовтенького вам трошки стрічечку. Зараз ще абрикоску зніму. Вже її відснімали, але все одно для тих, у кого такої краси нема. Пташки співають, чуєте? Чуєте? Чуєте, чуєте? Отак, отак, мої хороші. Всім гарного, гарного, доброго раночку.